Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Олеся, я вивчаю і практикую Таро. Сьогодні робитиму прогноз на липень 2025 року для представників зодіакального знака Стрілець. Перед тим, як перейти безпосередньо до розкладу, попрошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку до цього відео. Це допоможе побачити це відео якомога більшій кількості людей, а також, безперечно, мотивуватиме мене знімати нові розклади для вас. Також буду дуже рада бачити вас у себе в Instagram. Посилання залишила в описі до цього відео. Якщо захочете запитати щось приватно, пишіть мені у вайбер або в телеграм. Номер також залишила в описі до цього відео. Можете написати також в директ в Instagram. Я з радістю з вами покомунікую, з радістю розгляну ваші запити. Ну що ж, зараз переходжу до розкладу. Насамперед подивлюся загальну енергію місяця, яка енергія пануватиме у вашому просторі, що вона вам принесе, дорогі стрільці. Повішений. Згадався зразу мені мем із Анджелою Перл, яка витягує з колоди повішеного і каже: "Це ваша карта, повішений". І говорить це таким бадьорим голосом, ніби там закохані, або сонце, або ще якийсь суперпозитивний аркан. Але треба пам'ятати, що у Таро немає абсолютно позитивних і абсолютно негативних арканів, кожен містить світлу і тіньову сторону. І тут я схильна теж до такого ж оптимізму, як і Анджела Перл, саме тому, що в цій колоді повішений не має такого трагічного відтінку, як, скажімо, в колоді Алістера Кроулі, Таро Тота. Там карта говорить от прямо про якусь жертву, про страждання, про муку навіть, душевні якісь терзання. А тут повішений в таких досить комфортних умовах, як ми бачимо. По-перше, дівчина на карті підвішена за праву ногу, не за ліву і не за обидві, бо в різних колодах буває по-різному, а сторона також має значення. От ліва сторона – це наше емоційне і раціональне, права сторона – це наше раціональне начало. І тут все-таки можна сказати, що ця дівчина свідомо, оскільки вона прив'язана за праву ногу, вона свідомо перебуває в цій позиції. До того ж, її обличчя абсолютно розслаблене, спокійне, вона із цікавістю роззирається навколо, ті пташки навколо неї також з інтересом на неї дивляться. Тобто, навіть якщо ви будете в якійсь ситуації підвішеній або у паузі в якійсь, то ви будете все одно в якійсь компанії, вам досить буде в цьому комфортно, і це ваша буде свідома позиція. Тобто ви виберете, можливо, щось поставити на паузу, щоб переосмислити, подивитися на щось під іншим кутом, взяти для себе якісь інсайти, дочекатися, можливо, закономірного чи якогось легшого розв'язання ситуації. На це вказує ще також те, що дівчина підвішена не просто там до чогось статичного, як в класичній колоді, повішений, підвішений до чого? До стовпа або до дерева, дивлячись, який варіант колоди. Тут же дівчина підвішена до замочка, до язичка на блискавці, і повільно, повільно під силою тяжіння земного і під силою її тіла, от вагою її тіла, цей замочок все одно ж просувається вниз. Тобто ви, можливо, виберете позицію почекати, можливо, щось саме собою розв'яжеться. І найімовірніше, воно так і буде. Адже сила тяжіння зробить своє, і сила вашого тіла, тобто ваша довіра до простору, до Всесвіту, до процесу. Тобто ви виберете бути в потоці, можливо, і довіряти обставинам, тому що будете, можливо, усвідомлювати, що на сьогодні не час для активних дій. Також на те, що карта не має такого різко негативного значення, вказує на те, що те, що приховується за стіною із зеленого листя, це небо, а небо також на сукні дівчини. Тобто це, знову ж таки, про сподівання, про очікування, коли все проясниться, про очікування звільнення, можливо, з якоїсь ситуації, де ваші рухи обмежені. Ну і плюс до всього, знову ж таки, довіра і пошук якихось осяянь. Можливо, на практичному рівні це може бути от буквально відпочинок. Хтось піде у відпустку, просто розслабиться і нехай весь світ почекає, поки я розслаблюся і відпочину. Можливо, будуть якісь затримки по роботі. От, наприклад, ви очікуєте чогось, щось застигло, застрягло, застопорилося, просувається не так швидко, як би вам хотілося, ви розумієте, приймаєте для себе рішення нічого не робити в цій ситуації. Ну, тобто залишити все так, як є, і як воно там просувається, хай і просувається. Все одно ви десь усвідомлюєте, що воно так чи так, а розв'яжеться. Тобто ситуація не так, щоб критична і не так, щоб вас дуже сильно тривожила. Так само у особистих стосунках. Якщо ви взяли паузу або між вами є відстань з партнером, то ви вибираєте свідомо залишити все як є. Ну, тобто почекати, поки, можливо, ваша оця мовчанка спонукає партнера до якихось дій. Або поки ви, наприклад, щось зрозумієте для себе. Знову ж таки, дуже часто повішений говорить про переусвідомлення. Тобто ми ставимо ситуацію з ніг на голову. І в цьому становищі, в цьому положенні, тобто ми знаходимо якісь для себе нестандартні рішення або осяяння, інсайти до нас приходять. Тобто щось у вашому житті ви будете переосмислювати. До чогось будете застосовувати нестандартний підхід. Нове бачення для вас відкриється. Отож, я не трактуватиму цю карту, так само, як і Анджела Перл, не трактуватиму цю карту в негативному ключі. І саме не тому, що я хочу забарвити своє відео в якісь позитивні нотки, от, я просто не бачу в цій карті, ну, взагалі нічого поганого в цій тональності. Тут дівчина просто зависає і чекає, поки все само собою розв'яжеться. Отож, і ви можете також просто відпочити, відкласти всі справи і подумати, ну, можливо, хтось там ще чекатимете чиєїсь ініціативи, чи поки хтось підтягнеться або щось підтягнеться, якісь додаткові факти, чи якісь додаткові обставини докладуться. Ну, це не мука очікування, це просто довіра до Всесвіту, перебування в потоці. Що ж, тепер подивимося, що вас очікує у сфері кохання на любовному фронті, так би мовити, у сфері стосунків особистих.
Колісниця. Колісниця говорить про те, що у вашому любовному житті можуть бути зміни. Якщо ситуація була якась стабільна, то може настати прорив. Також це от буквально відхід із чогось старого. Бачите, там дівчина теж їде із замку, покидає щось позаду себе. Тобто це от буквально може бути переїзд. Ви переїдете із сім'єю кудись. І це свідоме рішення також. Ви поставили ціль, і ви рухаєтесь до неї. Якщо у вас немає сім'ї, ви самотні, або ви зустрічаєтеся з кимось, то ви можете їздити, тобто зустрічатися на стосунки на відстані. Приїхали, поїхали. Можете переїхати до партнера, або він до вас, тобто з'їхатися разом. У будь-якому разі у стосунках, якщо вони є, буде розвиток. Якщо їх немає, то все одно буде розвиток. Ви будете в активному процесі. Можливо, поїдете знову ж таки десь на відпочинок, якщо вже дивитися на повішеного, і у вас може трапитися курортний роман, або з кимось там можете познайомитися. Ви, в принципі, будете керувати ситуацією. Це не є такий момент, що від вас щось нічого не залежить. Ви будете активно діяти в напрямку розвитку в своїй особистій сфері. Яка вона у вас, вже дивіться по своїй ситуації. В будь-якому разі статики зависання тут не бачу. Принаймні зараз подивимося, куди котиться ця колісниця, куди ви її будете спрямовувати. До кого або до чого. Король Пентаклів. Ну от, у вашому просторі у липні 2025 року буде чоловік. Це чоловік стабільний. Він в якому плані стабільний? Він може бути ваш законний чоловік, ваш стабільний чоловік. І тоді ви можете, або він приїде до вас, наприклад, якщо ви десь на відстані перебуваєте, наприклад, він в командировці, або він поїхав десь до родичів, і ви до нього можете поїхати. Або ж, якщо він, наприклад, військовий, то ви можете до нього поїхати. Або ж, якщо це чоловік, ну, стабільний в якому плані, що в нього є певний статус, є певний авторитет, чоловік при грошах, <laughs> чоловік знає собі ціну, чоловік досить практичний, дещо егоїстичний, знову таки. Тобто він любить комфорт, любить задоволення, в такому плані стабільний, може бути, звичайно, і вашим стабільним чоловіком. Якщо це не ваш стабільний чоловік, то це може бути взаємодія на любовному плані із певним королем пентаклів або прагнення цієї взаємодії. От ви можете ставити собі за мету взаємодіяти з цим чоловіком. Ну, або ж він може різко проявитися в вашому житті. Ну от, колесо фортуни. Те, що я й говорила, тут обов'язково буде рух у вашому особистому житті. Причому рух по колу. Якщо це стабільні стосунки, знову ж таки, я бачу тут дорогу, можете поїхати на відпочинок із сім'єю, із чоловіком із своїм. Якщо у вас була пауза, то все відновиться. Причому може якось різко і несподівано об'явитися. Може також це чоловік із вашого минулого, якого ви давно не бачили, і тут ви можете з ним зіштовхнутися несподівано. Знову ж таки, десь у дорозі. Або побачите, він буде, ви десь там на вулиці, він їде машиною і вам там посигналив, або ви його побачили, і він вас побачить. І у вас це запустить знову внутрішні процеси, які вже колись нібито завмерли, але знову запустяться. Колесо фортуни говорить про те, що це По-перше, може бути також доленосна зустріч, якщо ви самотні, наприклад, в пошуку партнера, або якщо у вас незрозумілі стосунки, то тут може бути якесь і доленосне розв'язання, ну, тобто щось зрушиться з місця. Та ситуація, яка була стала, наприклад, вона зміниться. На це наголошує і колісниця, на це наголошує і колесо фортуни. Уточнимо колесо фортуни в якому ключі? Ну, королева мечів. Можливо, це хтось колишній з'явиться. Ну, або ваш чоловік, з яким у вас, можливо, якесь розхолодження. От ви в холодних енергіях і трошки відсторонені від нього. Обов'язково тут має проявитися цей чоловік. Ну, або ви до нього проявитеся. Тому що тут, в принципі, король пентаклів статичний, а королева мечів займає більш активну позицію, вона вивідує щось. Можливо, надійде якась до вас інформація щодо цього чоловіка, щось ви дізнаєтеся, і це запустить от певні процеси у вашому серці, внутрішні насамперед процеси. Бо тут колесо фортуни – це про те, що ви відчуваєте швидку зміну, можливо, почуттів, або ви відчуваєте, що настав якийсь доленосний момент, якийсь шанс на щось, або ви відчуваєте, що повторюється певний сценарій і будете думати, до чого вас це все приведе. Тобто займете певну таку відсторонену позицію і намагатиметеся зрозуміти для себе і ухвалити якесь раціональне, незалежне рішення. Тобто привести оцей хаос, який може бути по колесу фортуни, у якийсь порядок для себе по королеві мечів. Для тих, хто в стабільних стосунках, знову ж таки, ви займаєте дещо холодну відсторонену позицію, але не таку, знову ж таки, як у класичній колоді королева мечів, прямо така сувора і жорстока, от, а турботливу, практично більш, але і раціонально, але турботливу. Тобто ви намагатиметеся щось для себе з'ясувати. Наскільки, можливо, для вас ці зміни, ці процеси корисні, наскільки вони для вас ну, якісні будуть, що ви можете зробити із цим усім, що відбувається. Ну, але рух тут однозначно буде. Можливо, знову ж таки, приїхали, поїхали, якісь періодичні стосунки. Королева мечів часто показує на самотніх жінок. Знову ж таки, тут може бути, що у вас ви самотні, або не перебуваєте у стабільних стосунках законних із цим чоловіком, королем Пентаклів. І тут періодичні стосунки. Приїхав, поїхав, і все по колу. Подивимося зараз, куди дивиться королева Пентаклів. Сподіваюсь, вам видно. Шістка пентаклів. Взаємодія однозначно буде. Тобто ви будете найімовірніше дивитися, наскільки це гармонійна взаємодія. Можливо, будете чекати ініціативи, і вона може бути від цього чоловіка. Або самі будете писати йому, щоб щось з'ясувати, або приїдете, або будете розмовляти. Шістка пентаклів – це карта взаємності і енергообміну. Але ви будете дивитися на те, наскільки він рівноправний і справедливий для вас. Знову ж таки, чи віддаєте ви так само, як і вам віддають, чи отримуєте ви так само, як і вам, ну, дають. Питання взаємності, можливо, щось будете обговорювати.
По шістці пентаклів це карта також очікування, можливо, ініціативи, як я зазначала. Знову, повертаючись до повішеного і до колеса фортуни, жінка все-таки статична. Тобто внутрішні процеси відбуваються, але ви їх осмислюєте з позиції холодного розуму, далекоглядності, логіки, стратегії. Спілкування, комунікація із чоловіком можлива. От. Причому це якась уже циклічна історія може бути, і по шістці пентаклів так часто програється, і по колесу фортуни, от коли ви розумієте, що це ж було вже. От. Тому будете, напевно, тому і думати, і дивитися в майбутнє, зазирати в майбутнє, що вас чекає далі з цією людиною. Планувати, прораховувати, можливо, якусь стратегію спілкування. Тобто тут я не бачу вашої прям емоційної залученості, тут більше ваше бажання зрозуміти для себе, до чого це все веде, і наскільки тут усе взаємно, і наскільки в практичному плані цей чоловік може вам щось дати. Гаразд, тепер дивимося перспективи у кар'єрі і фінансах на липень 2025 року для вас. Дев'ятка пентаклів. Чудесна карта, люблю її на фінанси, люблю її на кар'єру. Трійка жезлів і сімка пентаклів. Отут мені дуже резонує із повішеним, тому що тут всі статичні карти. Якщо у вас на сьогодні немає роботи, то, в принципі, вам і так вистачає. Ви можете просто очікувати, розглядати перспективи, щось там пробувати, з кимось про щось домовлятися і чекати, що із того вийде. Але мені здається, що тут все-таки мене менше дивиться людей, які без роботи, тому що дев'ятка пентаклів – це навряд чи людина, яка от взагалі не має ніякого заробітку, ніякого способу роду діяльності. Це часто карта людей самодостатніх і от такі, які реально розуміють, що їхні зусилля, їхні ділові якості можуть їм дати гроші і дають, власне. Часто люди самодостатні, в яких є бізнес, наприклад, своя справа, або які займають досить непогану позицію у себе на роботі. От у вас буде досить комфортна позиція на роботі. Якщо працюєте в держструктурах, знову ж таки можете піти у відпустку. Ну, якщо в школі, наприклад, працюєте, то будете відпочивати і, в принципі, дивитися на перспективу, розглядати її, оцінювати, щось для себе переоцінювати, наскільки ваші вкладення, наскільки ваші зусилля дають вам результат такий, який ви хочете. Можливо, щось будете домовлятися, наприклад, з керівництвом про навантаження або що, і потім дивитися, визріє з цього щось путнє або ні. Знову ж таки, якщо маєте свій бізнес, то тут активні пошуки, можливо, нових партнерів, шляхів якихось логістичних, якихось стратегій у вашому бізнесі. І знову ж таки, очікування, переоцінка чогось, терпляча робота на результат. Ви розумієте, що, в принципі, у вас позиція досить комфортна по дев'ятці пентаклів, тобто тут гроші у вас однозначно будуть. Але якогось стрімкого розвитку немає, ніби ви щось робите, але вам для того, щоб щось отримати із того, що ви робите, треба почекати. І це резонує з повішеним. Тобто ви Виберете позицію зачекати, поки щось визріє для вас. Сімка пентаклів у цій колоді знову ж про те, це не про розчарування, як часто кажуть, невиправдані очікування. Ні. Дивіться, тут у дівчини яблуко чи що там, якийсь плід уже є. І дерево вродило. Вона чекає, можливо, поки інші квіти стануть плодами, щоб зібрати якомога більше із цього дерева. Тобто ви будете докладати зусиль, щось планувати, можливо, якась командна робота, проектна робота, вибудовування стратегій. Також торгівля дуже часто проходить по трійці жезлів, обговорення якихось умов, пошук, запуск реклами, не знаю. І будете чекати плодів. Ви будете розуміти, що для того, щоб щось отримати, потрібно почекати. Але фінансова подушка у вас є, заощадження у вас є. Я не бачу, що тут є якась паніка чи якась критична ситуація. Ні, вам досить комфортно, вас поважають, у вас є ділова хватка, погляд практичний, і ви себе почуваєте досить комфортно. Знову таки, ті, хто перебуває на якихось державних посадах, ви розглядаєте для себе якісь нові горизонти, відкриваєте якісь нові перспективи, плануєте, домовляєтеся про щось, прораховуєте для себе план А, план Б, план Б, С і займаєте позицію вичікування, сподівання, що от-от щось має визріти. Знову ж таки, можливо, якщо ви щось запустили, наприклад, ви запускаєте магазин, або запускаєте новий проект, або ви підписали договір з кимось, то ситуація може затягнутися, щось може відкладатися, і вам потрібно буде почекати. Отака от ситуація. Не думаю, що вона критична. Також тут досить комфортні карти виходять, так що все має бути, в принципі, в нормі. Тепер дивимося, який стан здоров'я ваш буде, які тенденції, чи є щось, що варте уваги, загрози, можливо, якісь попередження будуть. Ну ні, тут досить непоганий стан здоров'я. Якщо ви самі відчуваєте, що ви в тонусі, і у вас усе гаразд, немає ніяких тривожних симптомів, то ці карти говорять, що в принципі у вас буде багато енергії, що ви будете на підйомі, що у вас будуть в порядку будуть емоційні сили, багато буде життєвих сил на те, щоб активно втілювати свої плани, ідеї. І якщо навіть є якісь захворювання, то тут є динаміка до зцілення, до розвитку, до виходу із... до полегшення симптомів, наприклад, до виходу із хвороби. Про це говорить карта Світ. Якщо ж у вас є якісь тривожні симптоми, то варто звернути увагу насамперед на те, що, можливо, ви щось ігноруєте. Королеви жезлів – це жінки активні, вони дуже діяльні і вони в запалі можуть ігнорувати тривожні дзвіночки. От мені все нема коли, я повинна досягати, я повинна сяяти, я повинна проявлятися, ну, і здоров'я там поболить, відвалиться. Так от, королева жезлів нагадує вам, що потрібно звернути увагу на своє здоров'я, не нехтувати ним, бо от оця гіперактивність чи активність дуже сильна така, можливо, не гіпер просто, бажання діяти і випити таблеточку знеболювальну, якщо десь там поколює, або відкладати весь час похід до лікаря, от це погана стратегія. Королева жезлів говорить про те, що у вас можуть бути, наприклад, вигорання, занепад сил через активність велику, або проблеми із шлунково-кишковим трактом, запалення якісь, або може бути також щось із тиском. Ну, наприклад, ви перегрілися, <laughs> якщо буде спекотний липень, от десь можете піймати сонячний удар. Тому будьте уважні до свого здоров'я і не ігноруйте тривожних сигналів. По світові це також варто звернути увагу на ендокринну систему, якщо пройти обстеження, таке масштабне чекап от прямо всього організму, але із акцентом на аналізи, на гормони і, зокрема, на жіночі органи, дітородні. Для когось програється вагітність. Карта світ і паж кубків дуже часто показує вагітність. Я зараз сказала, і в мене пішли мурахи по шкірі. Тому, якщо ви планували, то можете очікувати в цьому місяці вагітності. Обов'язково обстежтеся. Якщо ви не хочете вагітності, то зверніть увагу, що все-таки вона може настати. Паж кубків також часто говорить про якісь дитячі хвороби. Може там щось завітрити вас десь, якусь алергію піймати, чи що там в діток часто буває, якщо ви не хворіли на вітрянку, наприклад, або на <clears throat> що там ще, краснуха якась, то щось може десь і вчепитися, але це дуже рідко буває. Ще проблеми в шийному відділі, шийно-плечовий відділ можуть бути десь замикати. У вас може повітряно-крапельним шляхом хвороби, ті, які передаються, наприклад, застуда якась. Хтось на вас пчихнув і ви підчепили вірусняк. Може й таке бути. Ну і плюс психоемоційна сфера. Звертайте увагу, щоб не дуже вдаватися у фантазії, наприклад, в якусь меланхолію. Тримайте свій емоційний баланс в балансі. Пардон за тавтологію. Хотіла сказати стан, вийшло баланс, ну, словом, ви зрозуміли. Але загалом, якщо у вас немає жодних симптомів, ви почуваєтесь загалом непогано, то ці карти говорять, що жодних тривожних дзвіночків, симптомів не буде, все буде гаразд. Ну і тепер подивимося на те, що ж радять вам карти, яку пораду дадуть. Паж Пентаклів, сила, четвірка жезлів. Непогані карти виходять. Все-таки загальна енергія дещо простежується у певних сферах вашого життя, наприклад, в роботі. Тут же карти спонукають вас до послідовності в діях. Паж Пентаклів звертає увагу на те, що, можливо, вам потрібно бути більш уважними до чогось, виявляти практичність і увагу до деталей насамперед, не прагнути от зразу вхопити великий шматок, наприклад, і проковтнути. Ні, ви йдіть малими кроками. Якщо вам будуть щось пропонувати, наприклад, невеликі якісь проекти, все одно беріть їх, поставтесь з увагою до цього. Також це про навчання. Можливо, вам варто пройти якесь додаткове навчання, стажування. Не бійтеся бути учнем, не бійтеся пізнавати щось нове. Досліджуйте все, що вам приходить, із цікавістю учня. Також ця карта говорить про те, що, можливо, у вас щось може зародитись, якась дружба, якесь партнерство, приділіть цьому увагу. Якщо є дітки, також акцент на те, що варто приділити увагу діткам, наприклад, десь поїхати за місто з ними, до родичів, якесь свято їм влаштувати, про це ж говорить і четвірка жезлів, тобто приділити більше уваги сім'ї і близьким.
Друзям, не соромитися відпочивати. Тобто не вкладатися повністю в роботу, просто там занурюватися, а давати собі відпочити, дати собі трохи легкості, не соромитися своїх бажань по силі, окрім низинних, тобто ті, які є нашими от тваринними <laughs> інстинктами, так би мовити, темні оці бажання, тіньову свою сторону краще дослідити і приборкати. Виявляйте наполегливість у всьому, що ви робите. Виявляйте наполегливість у навчанні, виявляйте наполегливість у дружбі, от увагу, таку старанність у тому, що ви робите. І тоді вас чекає успіх по четвірці жезлів. Знову ж таки, простежується тема свят, простежується тема сім'ї, простежується тема якоїсь корпоративної енергії, де є багато радості, є багато взаємодії дружньої, акцент на цьому. Тут не про відлюдництво, тут про те, що вам потрібно ставити цілі, ставити бажання якісь свої в пріоритеті і йти до них, і святкувати ці моменти. Тобто не просто поставили собі птичку, що я чогось досягнув чи досягнула, а вміти це святкувати, розділити радість із близькими. Також, ну, я вже говорила, так, і паж Пентаклів, і четвірка жезлів – це карта дружби. Приділіть увагу друзям, своїм близьким, рідним, проведіть час у колі близьких, цінуйте кожен момент. Отака от в мене вийшла порада. Так я її зчитую, так вона мені резонує. Якщо резонує вам, я теж ну, рада. На цьому закінчую своє відео. Бажаю вам гарного місяця липня. Нехай збуваються тільки найкращі прогнози, все хороше нехай тільки збувається. І до зустрічі на моєму каналі. Дякую всім за увагу, па-па!